Лікарняні сумісникам. Ну, як ви, напевно, всі знаєте, що у нас з 1 січня 2023 року відбулись такі суттєві зміни щодо оплати лікарняних декретних сумісникам. Якщо почитати оновлену, да, статтю на той момент, стаття 22 закону 1105, там прописали таку цікаву річ. Да? Там було прописано, що допомога по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, а також допомога по вагітності та пологам, надається за основним місцем роботи або за місцем роботи за сумісництвом. Раніше ось цього слова «або» не було. Там було надається за основним місцем роботи та за сумісництвом. І ось з 1 січня 2023 року у нас тепер з'явилися такі зміни, що лікарняні, декретні ми оплачуємо тільки або за основним місцем роботи, або за сумісництвом. Да? І це дійсно викликало чимало таких неприємних моментів, тому що ніхто не знав, як це нараховувати, чи всі лікарняні, чи допомогу тільки яка оплачується за рахунок пенсійного фонду. Більше того, це здавалося таким не дуже справедливим, тому що право на страхові виплати мають усі застраховані особи, а сумісники у нас також є застрахованими особами, тому що роботодавець з їх нарахованої зарплати сплачує ЄСВ. Да? Тобто ЄСВ ви сплачуєте, а лікарняні за сумісництвом вам не будуть нараховані. Тобто була така несправедливість. І ще тоді, там, в 23-му, починаючи з 23-го, в 24-му році ходили чутки, да, що все ж таки повернуть обратно, що будуть лікарняні сумісникам нараховуватися, ну, таким чином, як це було і раніше. Ну ось, довго нам чекати не прийшлось, трошечки більше, ніж 2 роки, тому що у нас 18 грудня 2024 року був прийнятий нарешті закон 4158, це на основі законопроекту 117, був прийнятий ось цей закон, який змінює правила оплати лікарняних для сумісників. Ну, тобто, зокрема, цей закон у нас був прийнятий 18 грудня 2024 року, але опубліковано вже його було ось буквально нещодавно, 4 січня 2025 року. Якщо почитати, що саме тут змінилось, да? Зокрема, цим законом було внесені зміни до статті 22 закону 1105, і ось ви бачите, да, що тепер у нас там прописано, що допомога по тимчасовій непрацездатності, допомога по вагітності та пологах буде надаватись і за основним місцем роботи, і за місцем роботи за сумісництвом. І перше питання, яке у вас виникає, а з якої ж дати ми тепер будемо оплачувати лікарняні сумісникам в повному розмірі?
В прикінцевих положеннях закону 4158 там зазначено, що цей закон набуває чинності через 3 місяці з дня його опублікування, крім там пункту 2, але він не стосується наших лікарняних для сумісників. І це означає, що оскільки сам закон було опубліковано 4 січня 2025 року, але він набуває чинності через 3 місяці, то відповідно тільки з 4 квітня 2025 року ми вже можемо лікарняні сумісникам нараховувати і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. Тобто лікарняні в повній мірі, декретні будуть нараховані, починаючи з 4 квітня, повністю за усіма місцями роботи таких працівників. Але тут хочу звернути вашу увагу ось на такий момент. Як показує практика минулих періодів, що якщо у нас зміни вносяться до закону 1105, який стосується соціального страхування, то ось ці нові правила ми застосовуємо до тих страхових випадків, які починаються з дати відповідних змін. Тобто оплачувати допомогу по тимчасовій непрацездатності, допомогу по вагітності та пологам ви будете починати з тих страхових випадків, які будуть починатися з 4 квітня і надалі. Як відрізнити, да, це новий страховий випадок чи не новий, а продовження попереднього. Да? Давайте я наведу такий приклад. Якщо, наприклад, працівник хворіє досить такий тривалий час, то йому можуть бути відкрито декілька лікарняних листків. Да? Але, наприклад, всі вони будуть стосуватись одного страхового випадку. Да? І тому, щоб правильно зрозуміти, чи оплачуємо ми цей лікарняний суміснику чи ні, вам потрібно подивитись на те, коли саме настав цей страховий випадок. Да? Тобто на самий перший листок непрацездатності, який стосується ось цього одного страхового випадку. І, наприклад, якщо, наприклад, такий лікарняний у вас наступив, ну, наприклад, сьогодні, да, але працівник хворіє досить тривалий час, і сьогодні, і в лютому, і в березні, і ще на квітень перейшло, да, то ви знаєте, що ваш страховий випадок настав сьогодні, коли ще зміни не набули чинності. Тому ось цей лікарняний, тобто всі лікарняні за ось цим страховим випадком, за сумісництвом ви будете оплачувати тільки перші 5 днів за рахунок роботодавця, якщо це загальне захворювання, а допомогу від пенсійного фонду ви не будете призначати. І навпаки, якщо, наприклад, працівник тільки-но захворів там з 4 квітня, да, то все, тут же у вас прямо вступають наші нові правила, і цей лікарняний, і допомога, і оплата перших 5 днів буде оплачуватись і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. Щоб дізнатися, чи це один страховий випадок, да, який там, за яким відкрито декілька листів непрацездатності, вам потрібно подивитись на Його номер. У вас номер листка непрацездатності складається там з декількох таких розділів. Да? І ось перші там цифри, там 6-7 цифр, це і він показує ваш номер страхового випадку. Так от, якщо ось цей номер за декількома листками непрацездатності буде однаковий повністю, тобто всі циферки однакові, то це все буде один страховий випадок. Якщо ж перші ось ці цифри різні, відрізняються, то другий, наприклад, наступний листок непрацездатності буде вже новим страховим випадком. Як же ж правильно оформити листок непрацездатності суміснику? В цілому тут у нас діють загальні правила, які ми застосовуємо до будь-якого листка непрацездатності. Першою справою пацієнт звертається до лікаря, да, і лікар йому відкриває, як правило, електронний листок непрацездатності. В деяких випадках може бути паперовий листок непрацездатності, але ми вже так поступово переходимо повністю на електронний формат. В деяких випадках, звісно, що може бути і паперовий. Коли у вас в кабінеті страхувальника ви зайдете і ви можете побачити там ваші листки непрацездатності ваших працівників, це не означає, що ви одразу маєте брати такий листок непрацездатності до роботи, тобто приймати рішення про оплату чи не оплату такого листка непрацездатності. Чому? Тому що у нас є спеціальні правила, вони у нас передбачені наказом 1234, в якому зазначено, що листок непрацездатності стає готовим до сплати через 7 днів з дня закриття, якщо це звичайний листок непрацездатності по тимчасовій непрацездатності, да, і 7 днів з дня відкриття листка непрацездатності, якщо це у нас вагітність та пологи. Тобто, якщо у вас, наприклад, працівник тільки-но відкрив листок непрацездатності, ну, тобто він просто захворів, і ви бачите, що там є період початок і закінчення такого листка непрацездатності. Ви ще не берете його в роботу. Ви чекаєте, коли цей листок непрацездатності буде закритий, потім від дати закриття ще чекаєте 7 днів, і тільки на восьмий день ви можете вже брати такий листок непрацездатності для роботи. Далі, коли листок непрацездатності став готовим до сплати, ви маєте прийняти рішення або про оплату його, або про відмову в оплаті. І на це також у роботодавця, у страхувальника є певний термін. Для звичайного листка непрацездатності 10 робочих днів, а якщо це лікарняний листок по вагітності та пологах, то тут треба рішення прийняти протягом 3 робочих днів. До речі, ці правила, вони так і залишаться після 4 квітня. Тобто ось ці строки, ви на них так далі і будете орієнтуватись. Далі прийняли рішення про оплату вашого листка непрацездатності.
І далі, за загальним правилом, якщо це допомога від пенсійного фонду, роботодавець має надати до пенсійного фонду, надіслати заявку розрахунок. Якщо, звісно, що якщо це ваш працівник-сумісник і ви зараз йому оплачуєте тільки перші 5 днів за рахунок роботодавця, то ви таку заявку розрахунок до пенсійного фонду не подаєте, тому що заяву ми подаємо для того, щоб отримати фінансування від пенсійного фонду. Якщо фінансування немає, то, звісно, що ніякої заявку ви не подаєте. Ну і після того, як допомога, кошти від пенсійного фонду надійшли, да, то ви потім виплатили ці кошти вашому працівнику лікарняні, і потім ще протягом місяця з дня виплати ви ще маєте відзвітуватись для пенсійного фонду про те, що ви виплатили ці суми. Тобто ви ще маєте подати повідомлення про виплату ваших лікарняних чи декретних. Знову ж таки, ось це повідомлення ви подаєте, якщо ви отримували фінансування від пенсійного фонду. Якщо у вас були тільки перші 5 днів оплачені за рахунок роботодавця, то ви ані заяву розрахунок, ані повідомлення до пенсійного фонду не подаєте. Тому якщо ваш працівник-сумісник і ви оплачуєте тільки перші 5 днів за рахунок роботодавця, заяву і повідомлення ви не подаєте, але вже з квітня місяця ці правила знову повертаються, і ви знову будете на таких працівників подавати і заяву розрахунок, і повідомлення про виплату лікарняних.